Мама пішла випускати бентамок. Так. А де ж та мама? А, вона, напевне, обходить зараз, бо я в домі тут прихворіла трішки. Ой. А, вона туди зараз піде, он кохінхін побіг. Сьогодні сонце таке, а бентамки не хочуть нічого їсти, тільки чекають варену бараболю. О, і ми зробили висновок, що їх треба випустити в город, щоб вони трохи побігали. Мама каже, все, я пішла випускати. Воно вона йде. Зараз вам покажу. Вон там вона зараз буде йти. Ой, йде, йде. Дивіться, зараз вони будуть летіти. Мама вже цей сміється, знає, що це зараз буде. А, там вон навіть калітка вже так довго їх не випускали, що калітка геть в болото вросла. О, зараз, зараз, дивіться, дивіться, дивіться. О, погнали. Кажу, постій там біля них, бо ж кохінхіни, щоб ну, не було ніяких конфліктів. Бо в мене там один півень певний час якось до однієї курочки бентамки приставав. А малі півники до кохінхінок, до курочок взагалі ніяк, ну, діла не проявляють. Вони окремо себе тримають, бігають. Але зараз дивлюся, наче все нормально. Ті он там купкою бігають, а ті... А, он до малий півень погнав півня кохінхіна, воно ганяє, ганяє, дивіться. <laughs> О, ну де що робить? Ой. Ну, зараз буду дивитись через вікно. Якщо вдруг що, зразу кажу, щоб закривала та й все. Бо я ж їх так не тримаю разом, ну, тобто не випускаю на вигул разом, бо всі породи мають жити окремо. І в зимовий час, і в літній, і весняний, всі в мене завжди окремо. Це в мене вікно, ви не думайте, воно не брудне, це просто скотч. Тут, бачите, скотч ми позаліплювали всі вікна. Коли тут гупало, то все позаліплювали скотчем. Та й зараз Бог його знає, що чи прилетить, чи не прилетить, то вікна позамотували скотчем, тому так. О, мама пішла дивитися, напевне, до часнику. Буде зараз стояти дивитися. У нас там посередині зими один часник зійшов, ми в цьому році багато садили, в минулому, вірніше, осінню садиться в зиму часник різних сортів, один сорт зійшов. І змерз, мама казала. Але оце ж дивиться, чи нічого там гіршого не сталося. І ще один ми посадили посередині зими. Часник ось тут, де чорний, бачите, нам передали насіння з Польщі. Ще не сходить. О, ну, там ті бентамки бігають. Та нормально все, кохінхіни он десь собі бігають, а бентамки он біля гноярки щось діло мають.
Ну, такі цікаві ці бентамки кури із своїм характером, не так, як звичайні кури наїлися та й сидять собі. А ці треба якісь легуміни бігати, шукати, щось смачненьке їм хочеться постійно. О. Чекають тільки тої картоплі вареної. Їсти так особливо не хочуть. Ну, це такі кури, вони приближені до диких. Це взагалі дика курка, ця маленька така, карликова. І вони, я так розумію, звикли, що в природі вони просто бігають, насіннячко всяке, черв'ячків, хробачків, комашок видзьобують. А так, якщо тримати їх в вольєрах, то вони себе почувають не дуже, тому їх треба все-таки на вигулах тримати, цих курей. Ось. Так що якось так. Ну, все, бачите, таке сьогодні відео коротеньке. Поспостерігали через вікно, як мама випускала бентамок. Всім пока.